Всім привіт, з вами я, youtuber_bro, і сьогодні ввечері, в першій годині ночі, вийшла нова серія скібіді туалет 58. Давайте дивитися. І тут як тут прийшов Спікермен. Це може бути, ну, прокачаніший оцей во паразит. Ну і, ну, щоб його важче було забрати, я так думаю. Жесть просто. Так, як ми й говорили, Спікермен йде томстити Скібдісам за те, що зробив, що заразили його. Хочу вам ще сказати, що скоро, напевно, буде ТВ-мен, і він буде в зеленому світлі. Ви спитаєтесь, ти спитаєшся, чому ти тебе вода так думаєш, да? А я зараз вам покажу чого. А я зараз вам покажу чого. По-перше, хто це такий? Правильно, це DaFuq!?Boom. Він був вже в багатьох серіях, і він нікому не заважав той во. Ну, битися, все таке. Ви пам'ятаєте серію, де ТВ-мен нас знищили, і тоді появився DaFuq!?Boom, пам'ятаєте? І коли бився ТВ-мен з Спікерменом, був той во DaFuq!?Boom, коли той во, коли ще було? Ну, коротше, багато раз DaFuq!?Boom себе показував в серії. Розумієте? І я думаю, що DaFuq!?Boom в фіналі якусь роль буде теж виконувати. Я так думаю, що в фіналі він теж буде щось виконувати. А тепер чому ти спитався, що, ну, ось, бачите зелене? Я думаю, що це буде спав зелений. Ну, в ТВ-мена.
Бо просто так не може бути зелено. Ну, типа, може, але я думаю, що це буде для одного тівімена або звичайного тівімена зелене світло. Я так думаю, я вам кажу, я так думаю. Спікермен так швидко, бо або він слідкує за Джименом, щоб його вже добити до самого разу, щоб він вже не жив. І все. Я думаю, що скоро буде фінал десь в 80-й серії. Я так думаю. Що в 80-й серії буде фінал. Я думаю, що буде в 80-й серії фінал. То ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Там буде в описах моє відео Skibidi Toilet з першої серії до шостої. Хто не бачив, то, ну, до п'ятої. Хто не бачив, то дивіться з першої до п'ятої. Там, якщо дивитися з самого початку і до кінця, то це цікаво дивитися. Ми скоро будемо робити шосту серію, але нам потрібні ще дві людини. Хто хоче мені допомогти зняти відео, то пишіть в коментах. Я подивлюся, може, я і прийму. А ви маєте бути, ну, жити у Львові, ну, в Рясне. В Рясне 1, можна і в Рясне 2. Якщо ви зможете приїхати в Рясне 1, то буде добре. То буде добре. Добре. А з вами був я, youtuber_bro. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коменти і підписуйтесь на мій канал. Бувайте, все буде добре.